У нас сьогодні представлена така досить унікальна колекція, але це лише її невеличка частинка. Загалом у фондах музею зберігається двадцять шість альбомів, які були зібрані починаючи з тисяча дев'ятсот шостого року. В тисяча дев'ятсот шостому році при музеї давньосховища утворюється відділ етнографії. І тоді за наказом Юхима Сіцинського подається на шпальтах газет об'ява про те, що до музея запрошують усіх, хто бажає здати вишивку. Віддати свою вишивку, віддати свою сорочку – це те саме, що віддати рідних батьків. Це не можна було зробити. І тому старалися звідкись вирізати. Тому усі альбоми складені ось таких невеличких шматочків. Це, е, шматочок від сорочки, шматочок від рушника, шматочок від спідниці, від скатерки, від різних-різних частин, е, знаряддя, яке, е, супроводжувало людину по життю. Тому що, кажуть, коли людина вишивала свій рушник, от мама передає доньці рушник. І цей рушник доньку супроводжував від народження і аж до смерті. Цей рушник йшов усе життя з людиною. Точно так само сорочка. Святкова ж сорочка вишивалася дуже помпезно, дуже гарно. Було багато квітів, було багато орнаментів. А повсякденна ж сорочка, вона вишивалася простіше. Але в зв'язку з тим, що ми українці, ми є талановиті, ми завжди хотіли бути гарними, привабливими, то ми і навіть буденну сорочку теж прикрашали. І ось на сьогоднішній виставці я хочу вам так наголосити, що тут представлені різні види. Біле по білому, де є мережка, де є червоними і чорними нитками, де є зображення чорними нитками вишивки. На сьогоднішній день наші кам'янецькі майстрині, і не лише кам'янецькі майстрині, люди, які знають, що у нас зберігається такий скарб, вони приїжджають до нашого музею і запрошують, щоб їм показали ці альбоми. Ці альбоми вже відскановані, вони вже підготовлені для такої досконалої роботи. То коли майстрині приходять, ми їм даємо сканований матеріал, люди можуть, ну, збільшити ці от, е, це вишивання, побачити, скільки хрестиків в якому орнаменті, і собі перевишити ось цю вишивку.
Скажімо, на середину вісімнадцятого століття дівчинка в найбіднішій родині вишивала з тринадцяти, з семи до тринадцяти років десь тільки сорочок найменше десять. Вона мала, тому що на Івана Купала одягалась зовсім друга сорочка, вона була більш червоною, тому більш такою яскравою, на роботу в поле більш темніша сорочка. Ну, одним словом, вони і заповнені були менше. Святкова сорочка там зашивалась дуже сильно.
Коли я кажу, що вишиваю, мене питають, а чим? Хрестиком або гладдю. Це для України дуже... Мене це дуже бентежить, тому що в Україні було двісті швів, а все перейшло на хрестики, на гладь. Тут якраз показана дуже давня наша техніка низинка, якою вишивали на Поділлі чорним. І люди майже вже забули, бо в часи радян... радянські, оці, і, і царська імперія, вона переводила все в хрестик, і хрестик витисняв наші давні, наші, наші настоящі, дійсні наші шви. Зараз, як люди хотять вишивати, але ви подивіться, на день вишиванки виходять в сорочках, і які вишиванки в основному хрестиком, і зовсім не подібне до України, з цими квітами, цим. А отаку вишивку знайти, сорочку з давніми нашими вишивками, це дуже рідко можна побачити. Цю людину, вона як ізюмінка, якщо вона в сорочці дійсно нашого регіону.
С вышивкой Сицинского мы познакомились, э, по-моему, в восемьдесят седьмом году, когда, э, здесь, э, проходил в Каменце, э, фестиваль, э, «Подільські вечорниці». Э, и мы, мы, да, это было очень давно, но это потрясающее впечатление, когда ратуши, э, была организована выставка, и в том числе, э, были показаны эти экземпляры. Может, там один-два, но во всяком случае впечатление было колоссальное на меня лично. Но вышивка подильская, именно сицинская, это, эта коллекция, м, никогда вот с сто восемьдесят седьмого года не покидала мою голову. Э, она присутствует постоянно, э, в плане том, какие орнаменты. И орнамент в моем творчестве, подильский орнамент, это, э, тире, подпись на моей работе. Они присутствуют везде. Что бы я ни делала, где бы я ни делала, у меня во всех моих работах присутствует вышивка Поділля. Но к-, кому-то неизвестно, э, е-, есть такой вид творчества, э, клаптикового шиття. Да? Э, это не обязательно, э, просто геометрический, э, ге-, геометрическое с-, собирание разных лоскутков. Идея родилась еще такая, что я могу из этих мелких кусочков воспроизводить вышивку, э, Сицинского. Буквально сейчас не до, ну, сейчас в Америке с-, экспонируется уже. М, иллюстрировала, можно сказать, своими тканями, э, песню, э, э, «Ой, летіли дикі гуси через ліс». И они у меня так очень интересно так, э, вихрем з-, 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 э, летят, э, и, <laughs> и все, они ж серые, и вот это вот се-, серо-черный, серо-черный, и такие плечи, спина, крылья, это все орнамент Поділля. И, м, ну, вот, э, скажу, потом на многих работах везде оно присутствует мне.